Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ, і ми знову з вами будемо сьогодні готувати щось пісне. А що буде? Будуть у нас варенички. Варенички будуть на заварному тісті. Ну ось і напівготове вже наше заварне тісто. Я вже залила окропом, додала столову ложку олії, гарненько вимісила. І тепер почекаю, щоб воно чуть-чуть остудилось. Добавлю муки і замішу гарненьке, таке еластичне тістечко. Так, а яка начинка буде, друзі? Ну, це дивіться далі. Ось, друзі, наше вже готове тісто. Так, я це тісто візьму, розділю на дві частинки. З одної частинки будемо робити варенички, а з другої щось друге смачненьке. А що? Дивіться далі. Ось частинка буде на вареники, а ось ця частинка, друзі, будемо пекти галушечки. У мене топиться в грубці, вже витопилось. Я зараз гарненько розкачаю, поріжу на дрібненько і на бляшці запечем. Але перед тим, як буду запікати, я візьму чуть-чуть, розсиплю на стіл харчової соди. І чуть ми вмішаємо це тісто соду, щоб наші галушки печені були чуть воздушніші, пишніші і смачніші. Друзі, небагато, лише чуть-чуть. Лише чуть-чуть. І тепер гарненько будемо вимішувати наше тісто. Гарненько, гарненько. Вберемо в себе соду, гарно вимісимо і будемо виробляти наші галушечки і будемо випікати. Ось так я розкачала, ну а тепер будемо різати. Ось так я них гарненько порізала. Ну, і будемо ложити на бляшку. А ось і поробила я вже кульки на варенички. І будемо робити, друзі. А начинка буде Начинкою буде фасоля з грибочками і з цибулькою. Це та начинка, з якої я готувала котлетки пісні. Думаю, треба попробувати. А чому б і ні? Я думаю, що буде досить смачно. Наложила я начиночку, а тепер будемо їх збирати до кучі. Оце, друзі, у нас вареники вийшли ось такого розміру. Незвичайні вареники. Візьмеш одного, то добре наїсишся. Ну, а тепер будемо їх варити. Ось, друзі, і все готово. Поки я поробила варенички, наші галушки вже спеклись. Галушки дуже такі, друзі, я візьму таку пальчиком. Ось, бачите, м'якенькі, а смачненькі. Я, друзі, галушки чуть полила олійкою пережареною. А ось і наші варенички. Ну, зараз будемо пробувати, друзі. Ну, а які вийдуть на смак, я вам скажу. Бо з фасолею, самою фасолею я їла не один раз. Ну, а з грибочками не знаю, який буде смак. Зараз я покуштую і вам скажу. Друзі, вареники дуже смачні. Вони мені дуже-дуже сподобались. Буду робити і не один раз. Ну що ж, кому сподобалось мої незвичні варенички і ось такі галушечки запечені, які можна смакувати як з борщиком, так і з супчиком. І просто до чаю можна використати, посмакувати ними. Усім смачного, усім пока-пока-пока!